Дивіться, який класний квадроцикл у нас є. Це є Sharx 250, укомплектований ребіткою, спинкою пасажира на 10 колесах. Вже винесена ручка переключання передач у нас під праву руку, досить зручно. Стильні LED фари. І ми зараз будемо по ньому проводили певні технічні змазувальні роботи і будемо відправляли його в Кривий Ріг. Тому слідкуємо. Злиємо масло з мотора та редуктора. Дуже комфортно. Ах, масло. Це зливається з редуктора масло. Так, допоки зливається масло з редуктора, можна залити мотор. Масло з редуктора ми вже злили. Ну, не з редуктора, а з редукторної пари, з коробки так званої. Зливається знизу, рівнева пробка в нас ось тут, під 10 болтик з мідною шайбочкою. Біля пробки, що на 17, є ще одна заливна на 14. Якщо ви не маєте, наприклад, інструменту, щоб залити сюдою, то ставите квадроцикл в так звану свічку і собі тудою заливаєте. Лайфхак. Мені дуже впадло було їхати за нагнітачем, щоб впадло, коротше. Що буду пояснювати? Берете шприц, шланг, фух, залили, цик, талап. І туди його. Чик. Опа, пішло, пішло, дивіться, як гарно. Тому користуйтесь, тема робоча. І коли ви вже дійшли, наприклад, до повного рівня, ви коли назад витягуєте, бачите, там вже є масло. Тому ось так ви вже можете побачити, що вже дійшли до норми. Ось рівнева пробка, зараз вона собі нормалізується рівень і можна закручувати. Якщо ви ще купили собі квадроцикла, чи плануєте, вам такий інструмент мусовий, ну або будете їздили по сервісах, шприцювали. Ось так. Талап. Хоча оцей пістолет з цим, з пачкою рітієвої смазки, ну, з тубусом, там виходить якось 800 гривень. Купили, і ви собі його вам надовго хватить. І тако хоч декілька раз собі попромащували, бачите, повилазило в нього. І так кожного 1, 2, 3, 4 шарові з тамтої сторони, і там ззаді подивитися, і все. І у вас вже прошприцований квадроцикл. І це є досить плюс до карми. Щоб шарову нижню промостити, треба колесо зняти. Опа, надулося. Є?
Ще чуть-чуть. Є, все, чудово. Ліва сторона у нас промащена вже, це виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість вузлів і зараз ще там рульовий наконечник, просто до нього тяжко залазити. І по задній підвісці у нас отут є ще маятничок. І його ще. Там багато піде. О, повилазило що з цієї, що з цієї сторони. Підсумки. Квадроцикла ми промастили повністю всі вузли, рычаги, наконечники, шарові опори, взаді маятник. Замінили масло в моторі, замінили масло в коробці передач і зараз його будемо доставляли на пошту і відправляли в Кривий Ріг на третє відділення по делівері. Так що, якщо когось цікавить така техніка і цікавить вартість доставки, то додивіться до кінця, там буде інформація, скільки коштує доставочка. А зараз будемо запустимо його. Гнав я його вже на відділення. Зараз його упакують по всіх нормах. Доставочка получилася в Кривий Ріг на третє відділення 4200 гривень. Якщо комусь буде цікаво, скільки коштувала доставочка. Бензину злили, клему від'єднали. Тому кого цікавить, ось такі здійснюємо доставочки.